Такої подяки я, чесно кажучи, не очікувала. По великому рахунку, це вже старша жінка і мала б трохи мати розуміння, що життя так і мине, а радості в ньому й так небагато. Але ні, навіть не вийшла нас проводжати. Отак їй сподобалося, що ми приїхали на її день народження. Моя свекруха жінка вже старша. Чоловіка поховала 10 років тому і з ще більшою силою почала жалітися на життя та на те, що її не цінують. Роби для вас зранку до ночі, а яка мені допомога? Ви цінуєте те, що я з ранньої весни до пізньої осені то саджу, то збираю, то кручу, то мариную, то сушу. На готове приїдете і то дякую не скажете. І чи ми їдемо допомагати, чи не їдемо, завжди одна і та сама історія. Я вже чоловіка прошу, аби він їй сказав нічого не садити, бо мені по грошах дешевше купити, ніж заправити машину і туди поїхати та назад, купити щось на вихідні їсти, те, що їдять діти, а не те, що готує бабуся. Назаре, не треба мені тих закруток і тієї картоплі, як вона має отак говорити і мучитися. Якщо їй так спина болить, то хай нічого не садить, ми посадимо трохи, скільки ми того їмо, а те все поле хай стоїть. Вона, як це почула, то було просто щось страшне. Та я городи виорала, лиш готове приїхати посадити, і ви отаке робите, ви лінуєтеся день поробити, то не гріх? І вже ми їдемо і всі поля садимо, бо то гріх. Ой, то така людина, що легше погодитися, ніж достукатися до її здорового глузду. Тобто ви бачите, що жінка вічно нічим не задоволена, сили немає, а око завидюще є, тобто пів світу замало, а цілого забагато. Я думала, що кожного року буде якось до неї доходити, але ні, вона з кожним роком через силу, через не можу, йде з палицею на город. І мені вже соромно від інших людей, бо думають, що то в неї дітей нема, і ми її змушуємо працювати. І ось у неї навесні день народження. Дата хоч не кругла, але я кажу чоловікові: Назаре, давай зробимо сюрприз і приїдемо всі. Купимо торт, зроблю салат, зробимо шашлик, щоб хоч раз за все її життя вона його відсвяткувала в свій день. Бо це правда, ніколи вона не святкувала свій день народження в будень, завжди переносила або наперед, або назад, щоб відсвяткувати в неділю.
В мене купа роботи в будні, нема коли вгору подивитися, а в неділю то я хоч щось приготую. Ой, та яке святкування? Там накрутися та приготуй, а потім накрутися та постав на стіл, то яке то святкування для мене, одне покарання. І от я подумала, що ми приїдемо зі всім своїм та відсвяткуємо. Забрала дітей зі школи, перед тим все зробила і сіли ми в машину та вже й в селі. В свекрухи очі круглі, чи що не сталося. Назар дарує букет квітів та вітаємо її, а вона якось так дивиться та каже: «Та нащо ти квіти та такі дорогі купив, що в мене квітів нема, що ти гроші витратив, такий багач?» Ми то все повз вуха, бо у неї така позиція, та давай казати, що треба багаття розкласти та готувати стіл. Ну, вона все те так нехотя і видно, що аж кипить та щось бурчить собі під ніс. Знаєте, навколо краса, зелено, сонячно, діти бігають, вогонь вже розгорівся, стіл накриваю, а вона як та хмара. Щось ви, мамо, не дуже раді, що ми до вас приїхали, кажу я їй. А що тут радіти? Он роботи ціла купа, а вам лиш би святкувати. То кажіть, яка робота, та ми переробимо та й встигнемо, доки шашлик спечеться. Вона давай крізь зуби говорити, що треба, і ми щось зробили, а щось лишили, бо на то справді треба більше часу. Сіли вже за стіл та частуємося, а вона на все зирк, та те вона не їсть, бо затверде, торт купований, і можна мені було й спекти, бо й так дома нічого не роблю. Салат пересолений. Далі вона пішла прилягти, бо стомилася, і їй треба відпочити. Ми зібралися їхати. Чоловік пішов до неї попрощатися, то вона крізь двері нам сказала «щасливої дороги». Отака була гостина. А чоловік мені каже: «Ти сама того хотіла?» І от я не знаю, де саме я не права.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.